Дітки, добрий день! Ми сьогодні будемо робити драбину, спортивну драбину. Погляньте, я вам вже зробила зразок. Давайте ж розглянемо мій зразок. І так, драбинка складається з двох довгих паралельних дошок і коротких горизонтальних. Горизонтальні дошки розташовані біля довгих. Ось так, на однаковій відстані одна від іншої. Ось так. Що нам потрібно для роботи? А потрібно мені папір білого кольору, тарілочка, на якій лежить ножиці з круглими кінцями, і два шматочка картону синього кольору. У мене буде драбина синя. Подивіться, ось такий шматочок довгий і ось такий невеличкий. Це буде, з цього шматочка я відріжу паралельні довгі дошки, а з цього горизонтальні короткі. І ще мені потрібен клеючий олівець. І так, я беру ножиці. Подивіться, двома пальчиками, а третій лежить ось тут. І буду відрізати дошку, довгу дошку. Ось так. Пам'ятаєте, як різати? Різати треба від себе. Ось у мене одна дошка вже готова. Тепер я буду відрізати другу дошку. Так, і друга дошка готова. Подивіться, паралельні дошки довгі у мене вже готові. Тепер я беру маленький шматочок і буду відрізати короткі дошки. Ось так. Пам'ятаєте, тримати від себе. Від себе. Різати від себе. Обережно пальчики.
Так, я вже достатньо нарізала коротких паличок, а тепер відкриваю клеючий олівець і буду наклеювати на клейонці, намазувати клей. І так, я буду намазувати клей всю площину з білої сторони. Ось так намазала. І тепер, діти, я забула сказати, що треба папір розташувати горизонтально. Ось так. І буду наклеювати довгу смужку. Беру іншу смужку довгу і теж буду наклеювати, проклеювати всю площину нашої смужки, дошки. І теж приклеюю одну біля одної, тільки на невеликій відстані. Ось так. Ось так. Ось так. Тепер я беру маленькі дошки, короткі, і теж буду їх проклеювати. Так, беру і наклеюю між двома дошками. Ось так, подивіться. Знову беру маленьку коротку паличку, смужечку і наклеюю на відстані від першої. Ось так. Ось так. Ще беру одну смужечку і теж наклеюю, проклеюю її всю і притискаю на відстані від попередньої. Ось так. І останню беру. І смужечку і намазую клей. Так, і теж притискаю між паралельними дошками. Подивіться, у мене вже вийшла драбинка. Я вам пропоную самостійно зробити ось таку драбинку. До побачення, мої любі!